Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі. Сьогодні відбувається дуже трагічна подія. Дніпро прощається з екс-гравцем футбольного клубу «Дніпро» та збірної України Андрієм Полуніним. Як бачите, дуже багато людей, вся спортивна спільнота доєдналась до цього дійства. Ось так це виглядає. Нагадаємо, що декілька днів тому у віці 54 роки помер Андрій Полунін, у нього зупинилось серце. І ось сьогодні відбувається прощання з ним. Всю детальну інформацію ви можете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». Тепер йому назавжди 54 роки. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що помер видатний український футболіст, який зробив вагомий вклад в історію футбольного клубу «Дніпро» Андрій Полунін. Тепер йому назавжди 54 роки. У нього зупинилося серце. І сьогодні у Дніпрі, сьогодні 18 листопада, у Дніпрі прощаються з цією видатною постаттю у спортивній спільноті нашого міста. Бачите, що прийшло на прощання дуже багато людей. Всю детальну інформацію ви знайдете на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.